У Шостці відбулася традиційна серпнева педагогічна конференція, присвячена підготовці до нового навчального року. Захід розпочався з хвилини мовчання, щоб вшанувати пам'ять загиблих захисників і захисниць. Начальниця управління освіти Наталія Сергійко наголосила, що освітній процес у Шосткинській громаді відбуватиметься виключно в захисних спорудах цивільного захисту з дотриманням усіх безпекових вимог за бажанням учасників освітнього процесу і батьків.
Незалежність для кожного з нас поняття своє. Для когось це поле бою, для когось лікарня чи енергетичний щит. Для нас з вами це дитячий садок і школа, гурток робототехніки, спортивна секція. Тільки щодня ми можемо вибороти свою незалежність. Але незалежність – це не тільки про силу зброї, це про силу знань. Нова українська школа – це осередок, перш за все, безпеки і нових знань. Сучасні укриття, в якому ми з вами сьогодні знаходимося. Модернізовані харчоблоки, STEM-лабораторії. Минулого року ми долучилися до ініціативи першої леді України Олени Зеленської щодо реформування системи шкільного харчування. Держава підтримала цю ініціативу, прийнято рішення, що з цього навчального року всі учні з першого по одинадцятий клас будуть забезпечені щоденним гарячим харчуванням. Це стосується прифронтових і прикордонних громад. Тільки у двадцять п'ятому році на модернізацію, облаштування і будівництво укриттів в нашій громаді використано більше тридцяти двох мільйонів коштів державного бюджету і десять мільйонів коштів міського бюджету.
У конференції взяли участь керівники закладів загальної середньої, дошкільної, позашкільної освіти. Цьогоріч освітній процес у громаді буде організовано у змішаному форматі, в захисних спорудах, серед яких є протирадіаційні укриття та інші об'єкти цивільного захисту з дотриманням всіх безпекових вимог. Представник Де Ес Ен Ес Святослав Рева розповів про дії в небезпечних ситуаціях, наголосивши на важливості підготовки до надзвичайних подій.
Під час повітряної тривоги ніхто, майже ніхто не знає, куди потрапить безпілотний літальний апарат або якась керована авіабомба або ракета. Тобто до цього треба ставитися дуже і дуже серйозно. Ви, як керівники, які будете брати до себе дітей, повинні розуміти, що безпека може створюватися тільки у безпечному просторі. У вас є протирадіаційне укриття, у вас є найпростіше укриття, які ви використовуєте в навчальному процесі. Для того, щоб максимально убезпечити своє, свій простір, а також безпеку дітей, які будуть перебувати, вам необхідно дотримуватися всіх вимог, які наші спеціалісти кожному з вас надавали.
Є така дуже помічна техніка, знову ж таки банальна, про яку багато говориться в інтернеті, це п'ять чотири три два один.
П'ять, що я бачу, чотири, що я е, можу відчувати, да, тактильність, три, що я чую, два нюх і один присмак в роті.
Очільниця школи повідомила про створення сучасного харчоблоку під патронатом першої леді Олени Зеленської в рамках реформи формування культури здорового способу життя через якісне харчування.
Так, у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році завдяки підтримки Сумської обласної державної адміністрації, Шосткинської міської ради, управління освіти в нашому закладі було реалізовано проєкт «Капітальний ремонт харчоблоку «Базова кухня». Були задоволені потребності маломобільних груп населення. Чому був встановлений гідравлічний підйомник, також наявне додаткове огородження, також встановлені протиударні смуги, відсутній поріг і на дверях встановлені засоби самозачинення.
Міський голова Микола Нога привітав освітян і вручив нагородження переможцям всеукраїнських конкурсів.
Шановні педагоги, я дякую вам за вашу роботу. Ви молодці, незважаючи на війну, довгу, затяжну, страшну, криваву, ви продовжуєте знаходити в собі сили і мужність вчити нашу молодь. Зараз теж таки час випробування, і ми повинні витримати цей час, не здатися. І вас будемо підтримувати, і будемо допомагати. І я переконаний в тому, що ви маєте таку потенційну можливість бути самими кращими вчителями в Сумській області.
Конференція підкреслила важливість безпеки, психологічної підтримки та реформ в освіті Шосткинської громади, які залишаються пріоритетами в умовах сьогодення.